Багато українців дійсно покидають Канаду. І не всі покидають Канаду іменно через ті причини, що тут так погано, що їм неможливо працювати, що вони не мають достатньо грошей, що тут так зле. А покидають також і через причини такі, як отримання документів, піар, відмовів піар. І українці не можуть залишатися в Канаді, планувати своє майбутнє, коли в них є, немає потенційних документів. І тому теж це є одна з причин, чому покидають. Але хейтери дуже щасливі, коли вони чують і бачать ці новини про те, що українці покидають, що українцям не вийшло, що українці злі на Канаду, що Канада відстала на тридцять років, що Канада – це дира, що Канада дуже погана країна для життя, що як можна жити в такій країні нерозвинутій, що тут тільки одні дурні живуть, що тут, можна так сказати, країна взагалі, ну, так розпадається, що от завтра почнуть взагалі всі хати розпадатися і люди просто залишаться е, на тому місці в туалеті, але всі їхні стіни просто порозпадаються навколо них. Сьогодні я попробую вам розповісти і дати вам чесну та правдиву відповідь, так як я завжди це робив. І від вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку та не забудьте підписатися на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українську мову, україномовний контент, тому що зараз дуже мало є підтримки для україномовних блогерів. І ви не підтримуєте іменно та саме когось специфічно, ви підтримуєте насамперед своє рідне українське. І якщо вам не байдуже, то ви зараз підпишетеся та залишите вподобайку. І найсам, найсаме головніше, залишіть свою думку такою, якою вона є. Я хочу побачити її, почитати, і також наші українці хочуть її побачити та почитати. Я з самого початку дуже хотів, щоб люди приїхали, їм все було добре, їм вийшло в Канаді, ті, хто дійсно хотів потрапити в Канаду. І тому я розповідав так, як воно є про Канаду, готував до людей до найгірших сторін, завжди розповідав про найгірші сторони, тому що добрі сторони, вони так явні, і це видно, що по людях, які живуть в Канаді, по новинах, про ситуаціях. І тому люди їдуть в Канаду, щоб мати добрі сторони. Але завжди треба їхати і бути готовим на погане, тому що коли ви їдете з рожевими окулярами, приїжджаєте і бачите, що щось іде не так, як ви думали, тоді цим людям дуже складно тоді розвернутися і дати собі раду. І розумієте, друзі, хейтери, е, які радіють про те, що українцям не виходить, що там українці займаються різними дурницями, що Канада така погана країна. А ви мені скажіть, як, от, наприклад, в Україні навіть було жити до е, повномасштабного вторгнення? Якщо у вас в Україні не було грошей, якщо у вас не було хороших зв'язків, то до вас відносилися як не до людей. А жити в країні, де є дуже велика зверхність або низькість, це теж не є правильно і не є добре. І тому, коли люди говорять про те, що о, тут в Канаді так зле. В Канаді зле тим, хто хоче, щоб їм було зле, тим, хто є лінивий, ті, хто не хочуть абсолютно нічого робити, щоб покращити свою ситуацію.
А люди, які щось роблять, вони собі дають раду, їм виходить, їм класно в Канаді. І в Канаді є ця рівність, повага від уряду до своїх громадян, повага на дорозі від людей, нормальна інфраструктура, можливості. Навіть в складний час є можливості, і люди отримують і мають успіх, і людям добре. Якщо в Канаді мати нормальну роботу, якщо в Канаді мати ціль, якщо в Канаді чоловік, дружина працюють, якщо діти ходять в школу, то це стабільна країна для життя. І зараз в світі складно знайти десь стабільність. Абсолютно складно. А тут, принаймні, в Канаді, чим добре, що це країна імміграції, іммігрантів, що тут багато є іммігрантів, тут люди один на одного дивляться з повагою. Тут є дискримінація, так як і всюди є, навіть в Україні вона є. Але вона не на такому рівні, як, наприклад, в європейських країнах, де абсолютно всі фокусуються на національності тої країни, в якій вони перебувають. І тому дивляться на вас збоку, і тому там так важко деяким людям, знаєте, стати на ноги. І люди, які ниють, які постійно жаліються, вони, розумієте, тільки бачать це своїми очима, вони не хочуть зрозуміти, що вони в чомусь неправі, не договорюють до кінця причини, через які їм не виходить навіть ту ж роботу знайти. Вони говорять, що вони повно подають резюме. Люди подають повне резюме, але люди хочуть вибрати роботу і подають на специфічні професії, на специфічні роботи. А тут в Канаді немає значення, чи ви колись були директором, чи ви колись їздили на якійсь, на якомусь мерседесі, чи ви тут може їздити на мерседесі. Тут всім абсолютно без різниці. Тут люди ходять в порваних штанах не тому, що вони не мають грошей, а тому, що це зручно, це просто. І ніхто нікого не повинен нікому ніколи говорити, що і як робити. Людина в першу чергу живе так, як вона хоче. Якщо людина не може жити і бути в кінцевому результаті сам собою чи сама собою, то навіщо тоді продовжувати жити на цій планеті, щоб когось вражати, інших людей чи іншу групу людей? Потрібно насамперед знайти той баланс, який в душі вам допомагає, який гріє вашу душу і що вам добре. І тому люди покидають Канаду, бо вони не бачать свого майбутнього в цій країні, бо їм ця країна не зайшла, не подобається. Так само, як і мені, наприклад, могла би не зайти якась інша країна, як Австралія, тому що там занадто жаркий клімат, або там якісь інші нюанси, погані нюанси. Тому, друзі, завжди треба знати і думати, чому людям так не підходить специфіка, бо специфіка, вона може бути дуже різноманітна. Я вам кажу так, як воно є. От я людина, яка І прибиранням займалися на початку, і працював на складі. І знаєте, і було складно, і моїм батькам деколи було складно, і не один раз думали про те, що треба їхати назад, і бракувало того спілкування з людьми, бракувало бачити тих людей. Я сам переїхав зі Львова, жив в центрі міста, привик до того, щоб вийти, піти на каву, щоб бути серед людей, щоб бути серед людей цього культурного, старовинного, прекрасного міста. І переїхавши зі Львова в Едмонтон, це, звісно, велика дуже зміна. Не то, що я хочу щось наговорити на Едмонтон, але це два різних світи. Але це не зупинило мене та мою сім'ю добитися вершин, які ми маємо зараз. І це не то, що я там хочу хвалитися чи говорити про щось. Я просто важко, важко працював, потів і деколи думав, що вже нічого не вийде, але я ніколи не здавався. Я завжди дивився на людей, якими я хотів бути або стати. Я не дивився на людей, які є гіршими від мене, або які жаліються, які ниють. Я завжди дивився до когось, е, хто мав якийсь приклад на, на дії, а не на словах. І, звісно, я ніколи не міг би стати тою іменно людиною, але я завжди знав, що я можу себе покращити. Я можу покращити і бути, і стати самою найкращою версією себе. І коли я проживу своє життя, і мені буде шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, я буду лежати на дивані і думати, і згадувати про Канаду, про свій канал, про свої досягнення, про свої ем, всі речі, які не вийшли в мене в житті. Я принаймні буду знати, що от я попробував, я попробував ходити в спортзал, я попробував збудувати своє тіло, я отримав і зміг допомогти тисячам людям. Я е, пробував себе на різних роботах, я отримав освіту, я був хорошим сім'янином. Розумієте, оці речі потрібно завжди не витрачати свій, свій час, не дивитися то, що було, чи то, що з вами відбулося, дивитися, що ви можете покращити з собою прямо зараз і, і дивитися на плюси, на країни, а не дивитися на негатив, бо негатив він всюди є. Що в Україні, що в Канаді, що в Європі, що в Сполучених Штатах Америки. Але люди всюди живуть, люди всюди купують житло, люди всюди купують автомобілі, люди з любих куточків світу їздять відпочивати і дивитися на інший світ. Ті, хто це хочуть, бо вони розуміють, що в них тільки одне життя. І тому важливо сісти в одне місце, вибрати для себе місце і на тому місці сидіти, працювати і зміцнювати себе, і пускати коріння. І, і то коріння має вас підтримувати, вашу спину, ваші плечі, і ви звідти вже можете відбиватися і рухатися, і розвиватися. А якщо ви будете завжди тільки приїжджати, жалітися, нити і дивитися на те, що на дорозі ямка, я перепрошую, ямка на дорозі може бути всюди, в будь-якій країні. То, що в Канада не є ідеальна країна, те, що в Канаді складніше стало жити. Так, я про це розповідав не один раз і зробив дуже класне відео, бо я з вами щирий, правдивий, так як воно є. Але іншим людям та вся ситуація, яку я розповідаю, це навпаки Допомагає, тому що ті люди, які не в той момент, інші люди використовують можливість, щоб добитися і взяти їхнє місце, і покращити себе, і щоб їм їхній сім'ї не було погане. Тому задумайтесь над тим всім, друзі, і кожному вирішувати, звісно, як жити і що робити. Але ці хейтери, які так радіють, що українцям не виходить, це, знаєте, це смішно, це люди, які бачать в тих людях себе і мріють бути ними, але ніколи ними не стануть, тому що хейтери, вони завжди будуть під тою людиною, яку вони хейтять, і ніколи не зможуть стати нею або кращою версією тої людини. Дякую, друзі, що ви мене дослухали, що ви побачили і почули дійсну правду про Канаду, особливо від людини, яка тут же проживає досить довго, яка бачила цю країну, яка могла покинути цю країну не один раз, але продовжує тут жити і являється прикладом того, що в Канаді не є абсолютно все так погано, як багато людей радіють і хочуть чути. В Канаді погано тим, хто не хоче працювати, тим, хто не хоче рухатися, і тим, хто шукає і бачить тільки негатив, а не позитив. Дякую вам, гарного вам дня, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.